Середина зими у спортивному Івано-Франківську минула з традиційним наповненням заходів для дітей, що відпочивали від шкільних навантажень. Саме в період січневих канікул далеко не всі діти хочуть засиджуватись вдома, особливо коли однолітки кличуть порозважатись на свіжому повітрі. А ще дієвіший заклик міських спортивних організацій, що завжди мають ідеї щодо змістовного дозвілля юних мешканців міста. Спортивні забави для дітей шкільного та дошкільного віку з міським комітетом фізичної культури і спорту та міським центром «Спорт для всіх» почались у передноворічні дні. На спеціально залитій ковзанці перед ратушею зібрались близько двадцяти учасників. Здебільшого це десяти-дванадцятирічні діти. Прийшли і молодші. Дві сестри Квітослава та Зорислава завжди перші реєструються на подібних змаганнях. Дівчат приводить батько. Бажає бачити доньок у добрій фізичній формі та з позитивним настроєм. Дівчатка готувались отримати новорічні подарунки за певні виконання рухливих управ. Змагались у своїх вікових групах, проте не боялись і старшої конкуренції.
Я змагалася з старшими дівчатками зі мною. Я конкуренції не боюсь.
У цих змаганнях не, не головне перемога, а головне участь, головне в себе вірити.
На таких змаганнях місцеві діти демонструють вправність, витривалість, швидкість. Саме так себе виявили брат та сестра Василюки.
На таких змаганнях можна показати кмітливість, швидкість.
Попри користь для здоров'я та цікавий відпочинок, учасники спортивних забав одні з перших відчули новорічне свято, бо отримали подарунки від організаторів.
Я відчую це свято, тому що в мене буде перемога.
Я відчую новорічне свято, якщо я отримую приз. Я буду ходити на, на всі новорічні змагання.
А змагань новорічно-різдвяного періоду організатори запланували чимало. Не раз цьому зашкодила погода, адже такі заходи проводяться на снігу та льодовій поверхні. А січень видався надто теплим. Та зима продовжується, і можливість провести такі святкові змагання не втрачена.
Завжди ми проводимо передноворічні різдвяні спортивні забави в зимовий період, тому що вони цікаві тим, що вони проводяться на свіжому повітрі, буває різна погода. В залежності від готовності спортивних майданчиків зимових ми відповідно підбираємо відповідний арсенал. Зараз це рухливі, рухливі такі естафети. Наступного разу, коли буде більше снігу і коли цей майданчик буде вже залитий повноцінно ледом, ми зможемо провести заходи на ковзанах. Відповідно, коли достатньо снігу, ми так само переключимось на гірку на валах, і там будемо проводити змагання на санках для того, щоб діти порухались, отримали насолоду і саме головне, що вони розуміли, що на свіжому повітрі можна чудово відпочивати. Як тільки будуть такі ковзанки змонтовані, бо ми плануємо в декількох мікрорайонах встановити такі ковзанки, але це буде залежати від морозної погоди, від того, наскільки вдасться їх якісно підготувати.
То, звичайно, обов'язково ми використаємо кожну ковзанку, на якій можна буде в мікрорайоні провести такі змагання.
Діти, яким сподобались новорічні забави, прийшли і на різдвяні. На тому ж місці перед міською ратушею, вже не на ковзанці, а поруч, школярі реєструвались на участь у нових естафетах.
Я брав участь в цих змаганнях тридцятого грудня, це вже вдруге. Мені подобається те, що в цих змаганнях може брати особа будь-якого шкільного віку і е, в будь-якому виді конкурсу зберігається інтрига. Ні- ніхто не може думати, хто стане переможцем.
Власне, Захар виборов перемогу у своїй віковій категорії. Та цього разу зібралось більше малюків. Вони вперше на старті і до них більше уваги.
Це є окрасою нашого заходу, адже маленькі дітки, як ви бачили, змагаються між собою. І дуже важливо зараз їм, ну, прикріпити бажання займатися фізичною культурою. І кожен з них може спробувати потрапити м'ячем в баскетбольне кольцо чи от потрапити футбольним м'ячем в ціль.
Разом з міським комітетом фізичної культури і спорту до організації заходу долучилось відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області. Організаторів об'єднала мета – залучити дітлахів до занять фізичною культурою і привити бажання займатися спортом.
Перш за все хочу сказати, що Комітет фізичної культури і спорту виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради сьогодні спільно з відділенням Національного олімпійського комітету Івано-Франківської області проводить естафети для дітей різного віку. В нас приймають участь дітки як і дошкільного, так і шкільного віку. З, з вікових обмежень у нас немає, тому ми, звичайно, визначаємо і наймолодшого учасника серед хлопців та дівчат. Варто зазначити, що це є популяризація здорового способу життя для дітей, і ми таким чином хочемо зробити те, щоб дітки в майбутньому займалися різними видами спорту.
Серед тих, хто визначився у виборі виду спорту, учасники футбольного турніру, присвяченого Дню Соборності України. На базі муніципального фізкультурного комплексу зійшлись чотири команди, що займаються при загальноосвітніх школах міста.
Цей турнір вже вдруге відбувається під е, е, патронатом організації «Спорт для всіх» е, і міської федерації футболу. Ідея створення цього турніру була, полягала в тому, щоб зайняти дітей в період канікул, перше, і друге, дати можливість прийняти участь у змаганнях тим дітям, які не займаються в спортивних школах або десь в інших футбольних клубах. На турнір запрошені команди шкіл, загальноосвітніх шкіл. Сьогодні зібралося чотири команди в фінальній частині. Ну, ми думаємо, що цей турнір набере розмаху і в наступні роки буде проводитися більш планомірно і плануватися на цілий в період канікул.
Такими турнірами, як правило, залишаються задоволеними усі учасники, незалежно від зайнятого місця, адже це те дозвілля, якого найбільше чекають. Серед таких футболісти школи номер десять готуються до всіх міських змагань, дякують організаторам.
Соборності України, яка проводить Івано-Франківська міська організація «Спорт для всіх» та Федерація футболу Івано-Франківська, приймають участь чотири команди. У нас сьогодні прийшло дев'ять дітей. Діти займаються в секціях. Крім того, я як тренер займаюся з цими дітьми три рази на тиждень. Ми готуємося до різних змагань, в тому числі шкіряний м'яч, Кубок Бубена. І дякуємо, що є такі люди в Івано-Франківську, які проводять ці організації, які інтересуються, які допомагають дітям, щоб вони займалися різними видами спорту.
А з наступного випуску дізнавайтесь, як у різновидах спорту свої здібності демонструють більш дорослі мешканці міста, представники молодіжних організацій.